16 лютого Україна святкує День єднання. Цього року його відзначають утретє, тож це свято не має багаторічних традицій. Тож ми вирішили запитати хмельничан, що для них означає День єднання.
Щоб люди объединялись в любви, в дружбе, в взаимопонимании, ну, во всем, в любви, понимаете, это самое основное, чтобы сосед рядышком был хороший.
Мені щоб війна кінчилась, більше мене нічого не стосується.
Для мене День єдності, от відразу так, Україна, щоб з'єдналась Україна. Ось так, щоб перемогли, з'єднали, і щоб відвоювали, щоб ушли вони від нас.
Всі повинні єднатися, згуртовуватися, бути друг друга підтримувати. Ну, я так розумію, в трудну минуту і взагалі зараз такий час на нас в Україні, що дійсно всі повинні єднатися.
День єдності для мене було б, щоб з'єдналися і той схід, і той захід, і все.
От якщо весь народ наш український об'єднається, буде все істинно духовно жити, і тоді буду жити по законах духовних і по законах, каже, істинно, ті, що приймають в парламенті, от тоді в нас буде справедливість, тоді в нас буде добро, злагода і любов, буде все так, як треба.
День єдності – це, я думаю, для кожного громадянина, який себе поважає, це єдність, це згуртування, це Україна має бути завжди єдина, незалежна. І так само люди, які населяють територію України, є українці, не повинні єднатися заради миру, заради перемоги.